Вітаю, друзі! Сьогодні хочу запропонувати вам ідеально красивий, смачну закуску до святкового столу. Якщо ви любите холодець, але не маєте часу його довго варити, то цей рецепт точно для вас. Сьогодні приготуємо заливну рибу. Все максимально просто, смачно, красиво, стильно і до посту, і до святкового столу, як на мене, те, що треба. А якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною, зараз більш детально все вам розкажу і покажу. Ставлю воду, нехай нагрівається, а тим часом почищу овочі. Це мені потрібна морква та цибуля. Якщо у вас є, можна взяти корінь селери, наприклад. Я просто таким рідко користуюся, його в мене, якщо чесно, й не було. Додаю у воду моркву, цибулину, лаврове листя та перець горошком. З моменту закипання проваримо бульйон 15-20 хвилин, щоб він став більш концентрованим. Тим часом у мене було 120 грамів креветок, я їх розморозила і почищу. Креветки це не обов'язково, я просто їх взяла, тому що це більш така святкова подача, тому вирішила вам показати як ідею, як красиво прикрасити цю страву. Також були печериці, 250 грамів, я їх очистила, у мене великі, я розрізала на 4 частини. Дуже гарно було б, якби у вас вони були такими дрібненькими, ціленькими, це дуже красиво дивиться. І я їх додаю до бульйону, коли він вже проварився 15 хвилин. Посолила все і проваримо ще 5 хвилин. Печериці готуються досить швидко. Далі в мене було філе товстолоба. Я ж вам раніше показувала оселедець, як я готую. До речі, посилання прикріплю в описі під цим відео, обов'язково приготуйте. А це відправила в морозильну камеру. У мене ця ідея давно вже була приготувати таку рибу. Роблю філе, знімаю обов'язково шкірку, повиймала всі кісточки. Звичайно, можна взяти будь-яку рибу. Я вам скажу, коли я приготувала, я зрозуміла, навіть з хеком буде смачно. Почистила все і нарізала такими порційними, досить великими шматочками. Мені так гарно виглядало і це смачно. Ти береш собі, буде і холодець, і рибка, і овочі. Як ви бачите, я зробила все такими досить великими шматочками. І відправляю рибу в бульйон. До бульйону, до речі, я додала ще невеличку чайну ложку овочевої приправи, щоб все ж таки він був таким ще більш насиченим. Далі додаю уже підготовлену рибу, і я роблю мінімальний вогонь, так як холодець. У мене це все було на вогні дуже-дуже маленькому, хвилин 12-15. За цей час бульйон не закипів, він не помутнів, залишився прозорим, і я вам скажу, що риба встигла приготуватися. Паралельно я замочила желатин в холодній воді, але вона має бути переварена, перекип'ячена. І вже коли пройшло 12 хвилин, я спробувала, що рибка готова, проварилася гарно. Я виймаю повністю всі овочі, все, що було у бульйоні.
І додаю сюди набухший желатин. У мене вже бульйон вимкнутий, і я перемішую до тих пір, поки желатин повністю не розчиниться. Якщо ви не вживаєте желатин, можна його замінити і на агар-агар проварити. Але чесно скажу, я не дуже вмію з ним працювати, для мене він такий якийсь занадто сучасний. Коли желатин повністю розтворився, проціджую через ситечко, і вже бульйон у нас готовий, прозорий, дуже смачний. Ви вже пробуйте, доводьте за смаком. Я рекомендую зробити сам бульйон трішки таким на осолонь, щоб він був трішки солонішим. Далі я вирішила подати цю закуску в такій глибокій прозорій формі. Можна брати порційні тарілки, тут же як вам більше до вподоби. Налила 2 черпаки бульйону, він захолов, і тоді вже викладаємо. Іде риба, грибочки, у мене ще було брокколі в морозильній камері, трішки додала. Порізала моркву, яка варилася в бульйоні, і креветки. Як на мене, вийшло красиво. Тут добавки можуть бути будь-які. Додають і горошок, і кукурузку, і спаржу. Ну, загалом класно. До речі, якщо маєте можливість, ви ж можете і замінити товстолоба просто на червону рибу. Це ж буде взагалі смакота. Додала ще трішки зелені і знову ж таки декілька черпаків приливаю рибу і відправлю, щоб охолоджувалось. Тут я, так би мовити, захолоджувала все в 3 етапи, тому що коли я долю весь бульйон, просто все спливе наверх, а я хочу, щоб воно було всередині. Коли все захололо, додаю третій шар і на цілу ніч залишаю зараз прохолоду чи на балконі, чи в холодильнику. Як на мене, на святковий стіл те, що треба. До пісного столу, просто до святкового. Легко, поживно, красиво, дуже смачно. Ідеальні пропорції желатину. Як ви бачите, холодець такий не твердий, прям дуже смачний. Береш рибку, в роті розтає цей бульйон овочево-рибний. Дуже-дуже смачний, насичений смак. Рекомендую, друзі, приготувати до свята та й просто так. Це смачно, це швидко і цікаво. А якщо вам сподобалось, обов'язково напишіть про це в коментарях.